Книга-мандрівка.
Київщина – земля митців, гіпстерів та інших дивовижних звірів. І я один із них. А це мій дивний всесвіт. А ось і та, хто створила всю цю дивовижу – Марія Примаченко. Приймаченко! Ах, от пустоголові. Не Приймаченко, а Примаченко. Малою Марія захворіла на поліомієліт, тому до самої старості ходила на милицях. Не бреши, почалося все з нас. Ой, ну добре, добре. Пішла якось Марічка гусей пасти. Надивилась на квіти коло ставу і набрала повний поділ блакитної глини. <laughs> Ага. Та тихо ви! А тоді ще й забомбила квітами стіни батькової хати. Та так, що й сусіди захотіли собі такі. І дали Марії щедрий гонорар. Те порося, до речі, потім помогло родині пережити голодні часи. Вона, хоч і закінчила всього 4 класи, підписувала свої картини так, як не снилося жодному стендаперу.
Медведиця з малюком на курортах, а ведмідь дома лапу ссе.
Якось Марію помітила викладачка школи народного мистецтва і, вмить усе збагнувши, забрала дівчину до Києва. А вже за рік на всесвітній виставці Марію нагородили золотою медаллю. Які б нагороди не знаходили Марію, вона просто продовжувала створювати нас.
А про мене так нічого й не сказав, безсовісний.
Ой, <clears throat> довга хвостата видра на Вкраїну забігла. На Вкраїні добре жить. Один робить, сім лежить. Ха-ха, шутка. Однак були в житті Примаченко й дуже невеселі часи. Коханий її чоловік так і не повернувся з війни і не побачив малюка Федора. А коли сталася аварія на Чорнобильській АЕС, родина стала перед вибором. Терміново! Евакуація!
Нікуди не поїдемо. Сідай, малюй, щоб люди бачили, яка краса на землі була. Старий дід пас корову біля четвертого блока і надів на корову капронові мішки, щоб не захворіла. А вона травичку кушає і діда не слушає.
Марія дожила в рідному селі до 88 років. Коли бачать наш світ, питаються, чи то, бува, не рай? Марія Примаченко просто так сильно любила Україну з її квітами, птахами, звірами і кольорами, що її звичайний світ робився незвичайним.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Га-га-га! Підписуйся на наш канал.